Опинився над прірвою. Степан прокинувся вранці й жахнувся. Поруч спала Жанна. Він майже нічого не пам'ятав з учорашнього вечора та не розумів, як таке могло статися. Жанна прийшла, як зазвичай, пожаліти його, принесла пляшку вина, знала, що дочка в селі у бабусі. Відколи Тетяна Віталії, її подруженька просто не дає Степанові спокою. Але він їй не раз прямо говорив, між ними нічого бути не може, бо він любить Таню, у них дитина росте. А Жанна не на жарт узяла Степана в обороти. Зачастила дружину його, а свою подругу щоразу старалася обмовити, боляче штрикала Степана. Ти, мовляв, такий добрий, такий господар, непитущий, і як Танька не боялася покинути такого хлопака. Хтось підбере, і лікті вона потім буде кусати. Степан віджартовувався, хоча Жанна його дратувала. І дочка вже запідозрила щось недобре, бо почала грубити тітці Жанні. Чоловік усе пояснював підлітковим віком доньки, а Жанну шкодував, бо самотня вона стара діва, ні чоловіка, ні дітей. Добре, що квартиру має, адже його Таня тому й поїхала за кордон, що втомилася жити в гуртожитку. Який він господар, якщо не здатний забезпечити родину житлом? Степан розбудив Жанну, попросив негайно піти і вважати, що між ними нічого не було. Ти, Таню, в цьому будеш переконувати, просичала, як змія. Не посмієш, стиснув кулаки Степан, а в самого від думки, що Таня дізнається, аж у піт кинуло. Не посмію, якщо будеш чемним хлопчиком. Уже промуркотіла і потягнула Степана до себе. І він уперше в житті відчув, що таке безвихідь. Почувався, як утікач над прірвою, чи вперед, чи назад, однаково.